Українці вже не перший рік потерпають від інфляції. На тлі зростання цін лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко стверджує:
Зараз в країні почалася, по суті, гіперінфляція.
Чи дійсно в Україні почалася гіперінфляція?
гіперінфляція – це інфляція, що вийшла з-під контролю. Ситуація, коли ціни стрімко зростають разом зі швидким знеціненням грошей. Формально визначається як інфляція з темпами понад 50% на місяць. У неформальному значенні термін застосовується до менших темпів інфляції, зокрема, щонайменше 100% за 3 роки, тобто понад 2% на місяць. Цього в Україні наразі не простежується. Торік, за даними Нацбанку України, інфляція склала 13,7%, а у 2016-му – 12,4%. Цікаво, що якщо порівняти ці цифри з двома роками прем'єрства самої Юлії Тимошенко, то ситуація далеко не краща – 22,3% у 2008 році і 12,3% у 2009 році. Щоправда, тоді Юлія Тимошенко не називала це гіперінфляцією.
Люди не можуть сьогодні співставити свої доходи.
Слід додати, що у 2015 році, в часи прем'єрства Арсенія Яценюка, Україна справді зазнала значного спалаху інфляції – понад 43% за рік. Але навіть такий стрибок не можна назвати гіперінфляцією. Бо головною причиною гіперінфляції є значне вливання грошей у обіг і, відповідно, масовий друк нових купюр, щоб покрити держдефіцит, а в Україні нині таких тенденцій не спостерігається. Зазвичай гіперінфляція призводить до повного краху товарно-фінансової системи в країні і супроводжується абсолютною недовірою до національної валюти з боку населення, зокрема, закриття депозитів.
Висновок.
В Україні є інфляція, вона значна, але це не гіперінфляція. У січні цього року її рівень був 1,5%. Окрім того, нема головних ознак гіперінфляції – друку грошей для покриття державного дефіциту.